Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. Я SOFIIA KURYSHYNA, фітнес-тренер без обмежень і експерт з харчування. Маю свою систему формула розкішного тіла, а саме тренування, харчування і мислення. Я починаю розвивати свій YouTube-канал, тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже і дуже приємно. А сьогодні ми з вами поговоримо на дуже і дуже важливу тему, яка турбує абсолютно всіх, а саме як підняти свою п'яту точку з дивану, почати діяти. Будемо говорити про дисципліну, про регулярність, що робити, коли вам лінь. Я вам розкажу свою систему, поділюся своїми лайфхаками, своїми секретиками. А поки що ви можете підписатися на мої соцмережі, а саме на Інстаграм і Телеграм. І зараз у вас буде прям така, як міні-лекція, міні-урок, тому обов'язково записуйте все найважливіше, що вам потрібно буде зробити. Зараз ми з вами будемо йти чітко по пунктам і почнемо ми з вами з першого пункту, а саме описати детально свою точку Б. Це дуже розпространена така історія, що я йду туди, не знаю куди. Нерозуміння, до чого ви йдете, нерозуміння своєї цілі. Тобто ціль схуднення – це не ціль. Пишіть детально, прям максимально провідчувайте, провізуалізуйте свою точку Б. Тобто, які у вас сідниці, які у вас руки, яка у вас спина, який у вас живіт, як ви себе почуваєте, як ви виглядаєте, впевнено, не впевнено, почуваєте в себе в своєму тілі вільно, легко і так далі. Тобто максимально, максимально детально пропишіть зі всіма відчуттями, зі всіма тим, як ви виглядаєте зовнішньо, скільки ви тренуєтеся, скільки ви їсте. Ось прям просто максимально, максимально, дословно прям пропишіть собі, провідчувайте, провізуалізуйте, знаєте, прям проживіть в голові свою точку Б, тому що це, наприклад, як з бізнесом, коли ми починаємо будувати бізнес і ми не знаємо, до якого прибутку ми будемо йти, до якого доходу ми хочемо прийти, що нам буде приносити наш бізнес, як ми прийдемо туди, не знаю куди, ось про це. Тому дуже важливо розуміти, до чого ви йдете, прям максимально пропишіть свою точку Б. Це максимально і максимально дуже важливо, тому що дуже часто ми дійсно не звертаємо на це уваги. Друге, що потрібно зробити, це написати свою глибинну мотивацію. Зараз я вам розповім, що це таке. Зі всіма своїми клієнтами, коли я входжу в роботу, на всіх своїх курсах, проектах я даю цю практику глибинна мотивація. Зараз я з вами поділюся одним питанням, яке вас вже наближить максимально до цієї відповіді. Навіщо нам взагалі знати свою глибинну мотивацію? Тому що, наприклад, схуднення, воно вас не буде довго мотивувати, а ось саме глибинна мотивація. Істинно, навіщо вам туди, куди ви йдете? Істинно, навіщо вам тренування, істинно, навіщо вам збалансовано харчуватися, регулярно тренуватися і так далі. Розповідаю на своєму досвіді. Я робила цю практику вже 2 рази, і другий раз, коли я писала глибинну мотивацію, мені випало те, що коли я тренуюся і збалансовано харчуюся, я йду в своє проявлення, в свій масштаб. Тобто це моя така велика ціль, до якої я хочу йти, яка мене мотивує. Тобто у вас може бути абсолютно все. Одне питання, яке ви собі задаєте. Навіщо мені, і давайте просто розберемо банально худнути. Ось навіщо мені худнути? Ви собі відповідаєте. Для того, щоб бути гарною. Далі ви ставите знову ж таки питання, але вже виходячи з тієї відповіді. Тобто, навіщо мені бути гарною? Там, наприклад, відчувати себе впевненою. Навіщо мені бути впевненою?
Щоб, наприклад, там проявлятися в Інстаграм. Навіщо мені проявлятися в Інстаграм? Там, наприклад, не знаю, заробляти гроші. Навіщо мені гроші? Ну, там, наприклад, подорожувати. І ось саме подорожі вас будуть мотивувати. Ну, можливо, ви дуже любите подорожі, ви любите їздити в різні країни, відвідувати нові місця. І саме це вас буде мотивувати. І вже набагато приємніше якось звучить, коли ви там собі, наприклад, кажете, я не худну, а я хочу подорожувати. І ось це у вас просто вже глаза загораються, і коли вам, наприклад, не хочеться там тренуватися, коли ви не хочете складати собі збалансовану тарілку і так далі. Ви такі, так, в мене в подорожі, в мене подорожі, мені потрібно в подорожі, я хочу побачити нові місця. І все це вас буде мотивувати, це вас буде, знаєте, такий вогник внутрі вас, який буде зажигатися. Третє, це в нас, тобто ви вже знаєте, що ви хочете, ви вже знаєте свою глибину мотивації. Що далі? Це складати чіткий план своїх дій, виходячи зі своєї точки Б. Тобто ви там прописали, що ви хочете. І ви вже, наприклад, ви вже бачите, ви вже аналізуєте, які інструменти вас наближать до цієї точки Б. Або ви бачите, або ваш тренер, до якого ви виходите. Ви бачите свою точку Б. І, наприклад, там написано пружні, гарні, класні, підтягнуті сідниці. Що нам потрібно для пружних, гарних сідниць? Це тренування. Тому що, щоб були класні пружні сідниці, нам потрібні м'язи і потрібно тренуватися. Значить, ви собі складаєте чіткий план, чіткий графік. Наприклад, понеділок, четвер в мене о 18:00 тренування. І неважливо, що мені там пропонують, які в мене там справи. В мене чітко по графіку 18:00 тренування. Ви ж коли ходите на роботу, вам на роботу на 9:00. Чому ви ходите на роботу на 9:00? А коли вас подружка просить, ви такі, ну в мене робота. А у вас тут тренування, і подружка просить вас піти з нею погуляти, зустрітися, і ви такі, ну блін, ну ладно, яка там тренування, пойду поболтаю. Ні, ви чітко собі вистраюєте. І ось коли у вас є графік, це вже будується ваша дисципліна. Тобто ось тут вже є ваша регулярність, тому що хаотичні дії для нашого мозку, вони навіть невигідні, вони дуже складно. Це також само, давайте знову повернемося до прикладу з бізнесом. Я дуже люблю порівнювати все з грошами, все з бізнесом, тому що так до людей краще доходить. Наприклад, у вас є бізнес, ви хочете прийти до прибутку, тобто ми вже прописали нашу точку Б, тобто, ну, допустимо, прибуток, там ми хочемо дохід наш, я не знаю, 100 тисяч доларів. І ось як ми прийдемо до цих 100 тисяч доларів? Ми не будемо йти хаотичними діями, тому що хаотичні дії не приведуть до ніякого результату, не дадуть ніякої ефективності, не дадуть нам ніяких грошей. Тобто бізнес, велика корпорація, що хоче перейти до доходу 100 тисяч доларів, вона разве будет там работаю, там не работаю, сьогодні захотела, есть поток, сьогодні есть мотивація, сьогодні хочу, сьогодні не хочу. Ні, велика корпорація, велика бізнес, вона працює, і вона робить цільові для цього дії. А в неї є чіткий план, по якому вона рухається. І саме по цьому чіткому плану, тобто від А до Я, там в неї, наприклад, Відкрити якусь там, не знаю, франшизу, запустити якусь рекламу, запустити якийсь таргет, щоб дізналися про продукцію цього великого бізнесу. І ось саме такими діями вона, велика корпорація, бізнес, йде до свого прибутку 100 тисяч доларів. А як ми прийдемо до пружних сідниць? Це стабільні регулярні тренування. І для цього саме потрібен план, потрібен чіткий графік. Це дуже важливо, тому що дуже багато людей, ось вони чогось хочуть, але вони на собі не складають план. Я людина просто план, в мене завжди все розплановано. І так моєму мозку сприймати задачі набагато легше, коли ви знаєте, що коли вам конкретно робити. А коли у вас графік ваших тренувань, наприклад, ви там сьогодні потренувалися, в середу у вас стоїть тренування, ви такі, ну, типа, ладно, в четвер тренуюся. Ні, так не буде. Потрібен чіткий графік, чіткий план. І так ви будете рухатися. І саме по ось цим діям у вас буде вибудовуватися ваша дисципліна. Четвертий пункт, він також дуже важливий, і дуже багато людей його недооцінюють, дуже багато людей цього не роблять, а саме це аналіз і фіксація ваших дій. Тобто ви вже такі, у вас написана ваша точка Б, у вас вже там, ви знаєте, для чого вам тренуватися, для чого вам худнути. У вас там вже написаний чітко план тренувань, графік тренувань, і ви такі: ну, бляха-муха, ну мне все равно лень, я не могу, я не хочу. Тим самим ви будете аналізувати і фіксувати свої дії. І коли ви напишете, що у вас просто нуль цільових, скажімо так, дій, я зараз вам розповім за інструмент, яким я користуюся для аналізу, для фіксації своїх дій, ви такі: блін, ну що там, ну как-то типа неприятно. Одним з методів аналізу і фіксації своїх дій це може бути взяти собі челендж. Розповідаю. Наприклад, це можна взяти там челендж, як я собі взяла 200 тренувань на рік. Ось ви можете собі взяти на 2026 рік, або висчитати, скільки тренувань залишилося там, наприклад, до нового року, взяти собі чіткий період, там, наприклад, 3 місяці, висчитати, скільки у вас там буде тренувань, наприклад, ви будете тренуватися 2 рази на тиждень, там, наприклад, 4 тижні в місяць, это 8, 8 на 3, 24 тренування. Ось 24 тренування вам потрібно зробити до нового року. І я 100% впевнена, якщо ви собі поставите цей челендж, якщо ви вийдете в Інстаграм і розповісте про те, що ви берете для себе челендж, ви вже берете відповідальність в першу чергу перед собою, як я взялася перед собою відповідальність, що я вийшла з нового року, сказала: ребята, у мене 200 тренувань на год, вот я їх буду выполнять. І в мене багато моїх клієнтів також взяли ці челенджі, я зараз чую: блин, вот это я пропустила, блин, по-моему, я не успеваю по своєму челенджу, а как у меня там челендж? Тобто це дуже мотивує, і це ви берете відповідальність перед собою. В другу чергу ви берете відповідальність перед аудиторією, щоб не бути, знаєте, брехухою, тому що, ну, нікому не приємно, якщо ми там даємо якусь обіцянку, а потім її не стримуємо, і как бы, ну так, типа, ну я соврала, как бы, то нічого, ну неприятно внутри, скажите, будет осадок. До речі, про це саме я розповідала в інстаграм своєму стрістелі про мамкиного тигра і Переходьте ось тут десь в highlights, який буде прикріплений, обов'язково переходьте в Інстаграм, тому що, ну, я считаю, это просто гениальный сторисел, который включает так максимально тебя в действие, ти вже не ищешь собі відмазки, вже стримуєш свої обіцянки, коли ти собі обіцяєш. Тобто ви собі пообіцяли, що у вас понеділок, там четвер, у вас тренування, все, ви ходите на ці тренування, ви дали собі обіцянку. А це перший інструмент — взяти собі челендж, вийти в Інстаграм, або, наприклад, якщо вам складно виходити в Інстаграм, про це розповідати, наприклад, кажіть своїм подружкам. Ось ви берете челендж, а потім вам подружки такі в кінці року, не знаю, там Машенька, Глашенька, ну що там твій челендж, потренувалася? Тобто це прям максимально важливо. І другий інструмент для дисципліни, яким я завжди користуюся, який я даю на своїх проєктах, на своїх курсах, це трекер звичок. На своїх проєктах і курсах я розповідаю, як його вести, як його аналізувати, щоб він дійсно давав вам результат. Я думаю, 100%, що ви вже чули за трекер звичок, що ви, можливо, колись його починали вести, але на нього забили. Але це дійсно дуже класний інструмент, який саме фіксує вашу дисципліну, який фіксує ваші дії, ваші результати. Ви можете банально собі, наприклад, скачати на телефон додаток трекер звичок, все, і ви відмічаєте там свої звички, ви для себе вибираєте звички, які ви будете робити, там, наприклад, пишете тренування, ви пишете там, наприклад, пити водичку, наприклад, і робити там, наприклад, зарядку кожного дня, або робити прес кожного дня, як я роблю прес, і все. Ви можете робити в трекері звичок в додатку, або взяти просто найпростіший варіант, як це роблю я. Я беру блокнотик, я собі прописую як календар кожен місяць, і потім я відмічаю або зеленим, або червоним, зробила я або не зробила. І потім в кінці місяця ви можете побачити, що ви зробили, що ви не зробили. Ось зараз я вам просто покажу, як в мене. І ось ви можете побачити, що десь тут зелене, десь тут червоне є, а десь тут просто червоне. І тобто в кінці місяця я розумію, що зробила, що не зробила, і от це так максимально включає. Я вам ще більше скажу, коли у вас ви відмічаєте зелене, і потім у вас, ну, от этот ваш весь квадратик зелений, а у вас там стоїть красна точечка, і ви такі приплили, вам це не подобається, візуально вас це буде дуже-дуже сильно тригерити. Тому трекер звичок – це дуже класний варіант для аналізу, для фіксації своїх дій. Також саме ви можете просто аналізувати свій день, що ви робите за день. Тобто аналіз і фіксація – це дуже сильно важливо. Ось зараз вам поради, які я вам розповіла, всі ці чотири, вони сильно відносяться не тільки до тренувань, не тільки до схуднення, а в принципі для будь-якої цілі, яку ви для себе ставите. Тому що дисципліна, вона є в усьому, але просто потрібно її вибудувати в іншій для нас сфері. В четвертому пункті фіксуємо, що це в нас аналіз і фіксація дій. Ви або берете для себе челендж, розповідаєте це в Інстаграм, розповідаєте своїм подружкам, або ви починаєте вести трекер звичок, або ви собі його прописуєте в блокнотику, або ви його собі пишете в телефоні. Давайте ми з вами зробимо як такий підсумок. 4 дії, 4 лайфхаки, такі для дисципліни. Перше, це описати детально свою точку Б, прям максимально провідчувати її.
Зрозуміти, які інструменти вам для цього потрібно. Або ви розумієте, або ваш тренер розуміє. Друге – це написати свою глибинну мотивацію, навіщо істинно вам тренуватися, навіщо істинно вам худнути. І третє, а це в нас чіткий план, без хаотичних дій, чіткий графік. Ви або його собі самостійно складаєте, чіткий план тренувань, що, коли ви їсте, або складає це ваш тренер. Ви з ним фіксуєте свої тренування, час та день. І це дуже, кстати, розпространене, те, що коли ти починаєш сам тренуватися, тобі складно тримати свій графік тренувань, ти хочеш завжди перенести. А коли в тебе вже є домовленість з тренером про конкретний день та конкретний час, тобі вже це легше, тому що, скажімо так, твою попу з дивану піднімає вже тренер. А я веду тренування в тренажерному залі, функціональні тренування, на мобільність тренування. І якщо ви не можете самостійно дійсно почати тренуватися, самостійно складати собі цей графік тренувань, ну дуже-дуже складно, ви можете і потрібно йти до тренера, тому що він складає тренування чітко під вашу ціль, чітко, конкретно під ваші особливості, під ваше тіло, під вашу поставу, під вашу мобільність суглобів, те, що ви можете робити, він вам ставить техніку. Тому ви можете написати мені в інстаграм слово «тренування», і я вам розповім детально за тренування зі мною. Це був у нас третій пункт. І четвертий пункт – це обов'язково аналіз і фіксація дії. Це той пункт, який дуже сильно багато хто пропускає, але саме цей пункт буде вас включати роботу, тому що ви будете розуміти, що ви або щось зробили, або ви нічого не зробили до вашої цілі, і тут ви вже розумієте, блін, ну я нічого не зробила, а де моя попа? А як буде ваша попа, якщо ви нічого не робите? І ось саме ці чотири пункти я використовую для того, щоб бути тією самою дисциплінованою людиною, продуктивною, енергійною, тому що дисципліна – це стабільність, і там знаходиться ваша сила. Знаєте чому? Тому що на початку це складно, але коли це доходить до автомату, ви не задумуєтеся на те, ви не викладаєте туди стільки зусиль, стільки сили, щоб це зробити, тому що це як почистити зуби. Ви не думаєте про те, що складно вам, не складно почистити зуби. Ви йдете, встаєте зраночку, йдете чистити зуби. Це вже також саме ваша дисципліна чистити з кожного ранку ваші зубки. Це також дисципліна, тому що це регулярна дія. Кожного дня ви це робите. Дисципліна є абсолютно в усьому. Просто її потрібно перенести на іншу сферу вашого життя. І саме в цьому закладається мій підхід. Саме цьому я вчу своїх клієнтів, своїх дівчаток на курсах, на проєктах. Довгостроковий результат вибудовувати свій образ життя, тому що саме ці ваші звички будуть вести до результату. І коли ви робите, є результат. Коли ви не будете робити, не буде результату. Тобто саме щоденні дії будуть вести вас до результату. І коли ви вибудете свою дисципліну, коли у вас буде ця стабільність, потім вона буде у вас на автоматі, і ви не будете набагато стільки зусиль прикладати для того, щоб піти тренуватися, щоб скласти собі збалансовану тарілку. Ви вже будете це робити на автоматі. І знаєте, я дуже люблю приводити приклади з грошами, як я вам вже сказала. І якщо ви працюєте, гроші будуть, а якщо ви не працюєте, грошей немає. Але тут є одне але: гроші можуть до вас прийти, їх може хтось вам подарувати, хтось дати. Але Ваші м'язи, ваше тіло ніхто, окрім вас, не збудує. Ваші м'язи будуються, вони ростуть тільки завдяки вашим діям. І ваше тіло – це те, що є абсолютно протягом вашого життя, кожну хвилиночку, кожну секундочку ви народжуєтеся в своєму тілі і ви, ну, знаєте, вмираєте зі своїм тілом. Тобто з моменту народження до моменту смерті кожну хвилину, кожну секундочку з вами ваше тіло. Тому потрібно про себе турбуватися, потрібно тренуватися, збалансовано харчуватися, щоб давати любов і турботу своєму тілу. Я думаю, ви не просто прослухали це відео, закрили цю вкладку і все, пішли там далі лежати на дивані і все. Ви візьмете собі ці поради і почнете діяти і думати зі своєї точки Б. Тобто ви описали свою точку Б, яка ви там гарна, яка ви там з класними пружними сідницями, рельєфне тіло, ви схуднули, у вас плоский рельєфний животик. Просто подумайте, як би ви діяли зі своєї точки Б. Зі своєї точки Б ви би лежали на дивані, ви би нічого не робили, ви би далі лінувалися, ви би далі шукали відмазки, або ви в точці своєї Б, а ви регулярна людина, яка дисципліновано тренується, яка не пропускає тренувань. Тому або ви робите дії, які ведуть вас до вашої цілі, або ви нічого не робите і залишаєтеся в своїй точці А. Вибір тільки за вами. Я думаю, це відео вийшло не тільки про дисципліну, а ще стало вашою мотивацією до дій, мотивацією для того, щоб турбуватися про своє тіло, дисципліновано тренуватися, класно, збалансовано харчуватися. Тому, любі мої, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть свої думки, інсайти з цього відео, що ви заберете собі, як ви зміните, наприклад, свою систему дисципліни, або напишіть поради, що саме ви використовуєте для своєї дисципліни. Я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мої соцмережі, на Інстаграм, Телеграм. Посилання будуть в описі. Дякую вам ще раз за перегляд. Для мене дуже цінно розповідати, передавати свої знання, передавати свою систему, робити дівчаток щасливіше, гарніше, можливо, і хлопчики тут дивляться, не знаю. Дякую вам за перегляд. Міцно, міцно вас обіймаю і до скорих зустрічей.